Так, всім привіт, чуваки. Зараз закінчується сорок дев'ятий день трейдингу. Е, і що я вам хочу сказати, це то, що на фоні новин, е, не знаю, чи це на фоні новин, чи це просто такий передбачуваний рух. Ми все-таки дійшли е, до цього імбалансу чотирьохгодинного. Давайте я переключусь на чотирьохгодинку. Ось. Е, ми дійшли до цього імбалансу. Е, Протестували, до речі, от е, половину віка. Ну, не знаю, чи це вік, ну, по ідеї, це вік. Е, Десь пройшли навіть більшу половину віка, то ми його майже весь пройшли тінню. От. І, і, і дальше, дальше що буде, подивимося. Це перший момент. Е, другий момент — це то, що ми тут утворили на чотирьох годинці імбаланс, такий досить, ну, досить великий. Е, мені здається, що це було на фоні новин, да, якраз тоді вийшов індекс е, цієї, індекс е, безробітності США. От, до речі, показувало на investing точка com два бика з трьох. І бачите, от цікава ситуація, як воно дало. От. Ось це, в принципі, отак от було. Що, на денці? Давайте на тижневі передивимося, бо я щось трошки вже забув, що там на тижневі. На тижневі, ох, йо-моє. На тижневі у нас, ну що, вроді би, що там, корекція якась була після такого різкого росту, і можемо цілком піти вверх. На денці в нас знову ж таки, як я й казав, якщо ми не, не закріпилися отут тілом, а тільки тінню утворили два, до речі, equal low, то йдемо вгору за верхньою, за верхніми зонами інтересу, за верхньою зонами цієї ліквідності. Ну і взагалі вверх, може, навіть за A T H йдемо. От, в принципі, цей сценарій насправді мені більше імпонує, коли ми йдемо вверх, тому що, ну, трохи на споті тримав біткоїна. В принципі, не то, щоб я там сильно якось переживав, якщо б він там навіть там, я не знаю, в двадцять вісім впав. Ну, все одно було би так, знаєте, не дуже приємно. От. Е, до речі, сьогодні отаку угоду е, був закинув, але потім її скасував через те, що подумав, ну щось типа, блін, у нас отут імбаланс є такий, що вообще, мама рідна.
Ну і, типа, якби я її не скасував, ну, да, я би її так черкнув, дійшов майже до тейку, і потім би пішли вниз, і зараз, ну, зараз ми десь би на половині були. Я би її поставив просто в беззбиток і чекав, чекав, що ж буде далі. От і завтра подивимося, що буде далі. А може, навіть не завтра. Е, вот, до речі, за карту ліквідації зараз вам скажу. Так от, на карті ліквідації можемо бачити, що ми тут трошки на п'ятдесят шість тисяч лишили ліквідації. От, лишили, до речі, на шістдесят тисяч е, дуже багато ліквідацій. От. В принципі, і що сказати. Я думаю, що на Пасху, можливо, буде якийсь сюрприз від маркетмейкерів, можливо, буде якийсь е, різкий рух. Не знаю, може буде, може ні. В принципі, я думаю, що... Думаю, що от якщо ми ще неділю, получається, ще, ще в неділю у нас буде бичка, то якщо ми десь закріп, закріпимось тілом, ну, типу, не знаю, десь на цьому імбалансі, десь приблизно тут, то треба буде, треба буде щось дивитися. Можливо, шорти, можливо, лонги, подивимося від характеру ринку. Отут на чотирьохгодинці, ну, фіг його знає. Вроді би теж ми там за тими імбами не маємо іти, но фіг його знає. Ну, поки що можна, я думаю, просто по структурі йти. Якісь такі собі угоди підшукувати. От. В принципі, різкий імпульс вверх, корекція до рівня шістсот вісімнадцять і пішли. А отут у нас корекції не відбулося. А чому? Тому що, ну, новини. Фіг його знає. От така от ситуація.